Друзі, зараз буде, очевидно, нетипова новина. Я буду говорити гарні речі про Мінекономіки. Більш того, похвалю їх за конкретну ініціативу, яка змінює один рудимент від тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Мова буде йти про оновлення трудового законодавства, Трудовий кодекс, і поки ви не натрапили, а можливо вже і натрапили в інтернеті на завивання різних соціалістів, що ой, щось тут таке робиться, і уряд хоче зробити щось дуже погане, я хочу приділити цьому питанню увагу. Звичайно, трудове законодавство ніколи не буде головною темою нашого YouTube каналу, але його підтримало багато бізнесів, а ми в тому числі розповідаємо про економіку. По-друге, я щиро переконаний, що це треба робити. А як ви знаєте, коли я в щось щиро вірю, то хочу з вами поділитися для того, щоб найменш а, ви не велись на різну політичну чухню. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Сьогодні ми розбираємо, що там за новий трудовий кодекс на двісті сімдесят сім сторінок, можливо, навіть більше, подав уряд і, відповідно, навіщо він взагалі це робить. Тож, починаємо. Так, пункт номер перший. У нас є трудовий кодекс. Є він вже більше ніж п'ятдесят років, з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. До цього теж якийсь набор законів про труд був. Як ви розумієте, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік – це десь м, існування Радянського Союзу. Я б хотів би сказати, хто на той момент був там головний, але відверто це не має жодного значення. І після того, як Україна стала незалежною, і всі-всі-всі ці десятки років нашої незалежності, е, ніхто сильно трудове законодавство не змінював. Е, Чи то тому, що у нас комуністи сиділи в Раді, чи то тому, що, очевидно, воно застаріле, але змінювати його – це непопулярна штука і встають різні профспілки, чи тому, що всі політики до цього часу любили, ну, трохи бути соціалістами. До речі, Зеленський тут не ви-, не виключення. Але так само весь, ну, щонайменш, час, який я вже свідомо пам'ятаю, бізнес, експерти, міжнародні партнери говорили, ну, типу, ребят, у вас старе, старий трудовий кодекс, по ньому мало хто працює. Відверто, не те, щоб воно сильно захищало когось від е, свавілля роботодавця. Він не гнучкий, світ пішов трохи далі в підходах до праці з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, тож оновить його, щонайменш ви і збільшите кількість людей в економіці, по-друге, допоможете бізнесу, по-третє, в принципі, захистите самих людей. І тут я повністю з ним погоджуюсь, тому що відверто у нас е, вже з'явився і віддалений принципі, графік роботи і, ну, м'яко говорячи, такі слова, які в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році викликали нічого, типу фріланса і гнучкий графік. У нас з'явився, як мінімум, інтернет, у нас з'явилося зрозуміння, що а, роботодавці багатьох людей не наймають офіційно на а, якийсь контракт, ну, або тим більше в штат, тому що їх потім, ну, відверто говорячи, дуже важко адмініструвати, і для цього є держпраця, яка приходить і ковер нас всіх штрафує. Тож, ну, треба тут щось змінювати. І про це багато-багато говорили, і ось нарешті у нас, відповідно, восьмого числа, якщо я не помиляюсь, чи сьомого січня виходить уряд і говорить про те, що вони нарешті схвалили оновлений трудовий кодекс, і навіть Міністерство економіки нам розповідає, наскільки краще стане наше життя, як тільки цей трудовий кодекс запрацює і, відповідно, парламент його прийме. Тут я не буду зупинятися на самій презентації цього документу. Я, чесно говорячи, не думаю, що вона сильно потрібна. Якщо коротко, там оновлюється багато речей, які, в принципі, і так існують, просто, ну, тепер вони закріплюються в законодавстві. Починаючи від цифровізації, закінчуючи тим самим гнучким графіком, і головне, прибираються ті рудименти з радянського законодавства, які існують. Що для мене є показовим, це те, що на даний момент, відповідно, цей закон, точніше, цей проект закону підтримав вже бізнес. Це і Спілка українських підприємців, і ми до них ще перейдемо, і навіть Всеукраїнська аграрна рада. Наскільки мені відомо, інші бізнес-асоціації теж готують свою позицію, тож бізнес за, що, очевидно, для мене сигнал про те, що, е, як мінімум, для них стане краще, а значить, всі ми будемо більш процвітаючі як економіка. Мені хочеться присвятити увагу двом аспектам, на яких я буду робити це відео. Перше, чому я вважаю, в принципі, це обов'язково треба зробити, інакше у нас будуть проблеми. Причому проблеми достатньо очевидні і достатньо практичні. По-друге, чому я щиро вважаю, що аргументи «а давайте нічого не робити», вони, ну, просто це політична спекуляція, на яких я переконаний буде стояти, ну, наприклад, фракція «Батьківщина». Ну, тому що, як сказати, у них є, ну, це їх тема, соціальна історія, тож я переконаний, що вони будуть таку штуку критикувати. Не засуджую, просто, скажімо, тут ми з ними розходимось в думці. Тож, перше, Що мені сподобалось в аргументації від Спілки українських підприємців? Вони справедливо зазначили, що ось всі ці аргументи про те, що стане гірше, що будуть звільняти і все таке, вони абсолютно не працюють, тому що вже зараз значно трудове законодавство спрощене. А, на тому моменті ви скажете, так якщо спрощене, яку проблему ми вирішуємо. Але тут є один нюанс. По тому, що коли почався спочатку ковід, а потім і, відповідно, повномасштабна війна, а якщо ви пам'ятаєте, вони співпали по синхронізації в часі, то ми, як держава, дуже тимчасово на період ковіду, а потім, знову ж таки, повномасштабної війни, запровадили тимчасові рішення, конкретні законопроекти, які дали гнучкість і, в принципі, спростили трудове законодавство. Там є два закони, я не буду зараз на них зупинятися, їх нормах, вони теж вам нічого не скажуть, але якщо коротко, ці закони і так вводять достатньо ліберальні підходи до трудового законодавства, трудових відносин, особливо до роботодавців з чисельністю до двохсот п'ятдесяти працівників. І, очевидно, це стало зручно, це почали люди використовувати, це автоматично в-, допомагає всім зекономити на адмініструванні, але є одна проблема. Як тільки коли закінчиться війна, всі ці чудові норми теж закінчаться. І бізнес справедливо говорить про те, що, ребята, у нас тут аларм, аларм, якщо воєнний стан закінчиться, то ми повернемось до старого законодавства, а у нас весь вже процес роботи пов'язаний вже з новим законодавством. Чесно говорячи, він і має так залишатися, тому що старе законодавство повна діч. Тож, очевидно, що поки є час, треба це законодавство оновити і, відповідно, в принципі, раз і назавжди, ну, змінити трудовий кодекс, який, знову ж таки, тягнеться у нас з Радянського Союзу тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Тож, для цього якраз і, відповідно, у нас є цей проєкт закону на двісті сімдесят сторінок. Я переконаний, що там будуть і свої вади, але, ну, в даному випадку і це той рідкісний случай, який, коли я справді вважаю, що Мінекономіки абсолютно праві, тут треба, ну, щось змінювати. Тепер давайте перейдемо до конкретних е, прикладів. Причому, ну, я не буду ще раз зупинятися на якихось нормах і загальних фразах, просто те, що зараз існує в трудовому законодавстві, що, очевидно, має бути змінено, що, очевидно, мало б бути змінено, ну, років так тридцять назад, але, ну, поки що на словах тільки всі говорять, що підтримують бізнес. Перше, це історія з тінню. От зараз е, точно багатьом підприємцям, в тому числі через податки, але й не тільки, простіше домовитись на словах, ніж, ну, офіційно оформити людину через всі ці застарілі правила, перевірки, вимоги та й, в принципі, процес оформлення. Людина в цей час втрачає стра-, стаж, соцзахист, пенсію, ми, в принципі, втрачаємо теж податки і, ну, очевидно, так не має бути. Тому ось зараз в цей нормальна гнучка форма контракту, яка справді існує, поки у нас і триває повномасштабна війна, вона дає, ну, простий, швидкий спосіб людину оформити. Підприємець не боїться, що він оформить умовного дизайнера на десять годин на тиждень і не бере його в тіні, і, відповідно, платить за нього якісь контракти, якісь податки. Сам дизайнер знає, що він працює на десять годин, він знає, що у нього короткий контракт, він знає свій конкретний обсяг роботи, але він легально працевлаштований. І sorry, це в рази краще, ніж воно відбувалося до цього. Друге, у нас якась дивна історія в трудовому законодавстві, яка, ну, чесно говорячи, мені важко пояснити. Це коли у нас є один підхід для всіх, без гнучкого, в принципі, підходу. Уся модель стандартна, коли повна зайнятість, вісім годин робочий день, один функціонал, якщо що, декретні, якщо що, у вас є лікарняні і відпускні. Це, звичайно, круто, але, ну, ми трохи не до кінця соціальна, напевно, держава в цьому плані. Ми не Данія, не Бельгія і навіть не Голландія. І, очевидно, наші підприємства, знову ж таки, всіх тих людей відправляють в тінь, тому, тому що їм треба якась маржинальність. Тому в даному випадку, знову ж таки, ці контракти і можливість працювати по кілька контрактів з одним роботодавцем – це, очевидно, нормальна історія. Ви аналітик, працюєте повний робочий день, але ще ведете внутрішній тренінг, берете участь у проєктах на два місяці. Ось вам якраз держава пропонує нормальний підхід по контрактам, по якому буде окрема плата, і вам не треба, знову ж таки, шабашить в тіні. Третя історія – це, ну, про інклюзивність. У нас е- ну, десь половина людей працездатного віку не працює офіційно або, ну, скажімо так, офіційно в, з якимось оформленням. І там різні причини, не хочуть, не можуть, не оформлюють, таке інше. Це точно, ну, в даних випадках є проблема, і причому, ну, проблема особливо вона, давайте говорити відверто, для жінок. Коли це молода мама, вона може працювати лише дистанційна або гібридна робота, або у нас є людина з інвалідністю, вона теж може бути, ну, не може постійно бути в офісі, або пенсіонер. І в даному випадку у нас, ну, законом, ну, що не менше, до цього закону була достатньо сильна обмеженість для цих людей, яка їх викидала з ринку. Що тупо, нелогічно і, sorry, ну, ні про яку соціальну справедливість тут мови не йде. Це просто обмеження для цих людей, для яке було введене з пафосними фразами про те, що ми всіх захистимо від поганих роботодавців. Окрема історія – це про дистанційку. Я не буду тут довго зупинятися, я сподіваюся, що мені після ковіду не треба пояснювати всім, чому дистанційка – це, в принципі, новий формат роботи. І в даному випадку, ну, знову ж таки, найбільш несправедливо, мені здається, тут молоді мами, які, ну, очевидно, дуже часто не можуть собі дозволити постійно бути в офісі. В принципі, достатньо непогано працюють дистанційно, але до цього у нас трудовий кодекс офіційно, ну, значно їх обмежував. І, очевидно, ну, це просто ми викидаємо величезну кількість людей за борт, і я вже не говорю про податки, просто про якісь, ну, нелогічні штуки. До речі, про мам і рудименти тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. А в Трудовому кодексі досі є норма, що жінки з дитиною до трьох років забороняється їхати у відрядження без дозволів. Це пряме обмеження, пряма норма. Я не те, щоб сказав би, що вона дуже часто виконується, але якщо подивитися по нормі закону, то да, вона, ну, типу, от, от є таке обмеження. Е, чому ми не змінили це за п'ятдесят років, не розумію, але, ну, таких прикладів насправді багато, ну, і я сподіваюся, не треба буде пояснюючи, чому. Така ж сама історія з стажуванням, що дуже часто бізнес не хоче молодь оформлювати на стажування, ну, тому що це е, порушує купу норм трудового законодавства, і якщо перейде перевірка, скаже, що він у вас працює, ну, коротше, це буде проблема для бізнесу, навіть штраф. Ну, чому ми не можемо це прописати в законодавстві, я, відверто говорячи, не маю жодного уявлення, окрім того, що, знову ж таки, робимо якийсь вигляд, що ми дуже, дуже соціальна держава. Ну і останнє – це історія з відсиджуванням годин. Я не знаю, як у вас, у мене в команді ніколи ми не, от скільки я відповідно <laughs> керую якимось колективом, є, у мене ніколи не буває ситуації, коли я заставляю там з восьмої до шостої сидіти в офісі, тому що це тупо і це справді, мені здається, просто, ну, про зарахування якихось галочок. Але в нашому законодавстві реально ось така норма є, що має бути чіткий графік і ось це відсиджування годин. Саме тому заступниця міністра економіки Дар'я Марчак, яку я дуже добре знаю, поважаю, вона до цього була заступниця Мінсоці, і говорить про те, що у нас, ну, типу, низька продуктивність, тому що люди от відсиджують дуже часто на робочому місці години, замість того, щоб, умовно, попрацював, все зробив, і у тебе значно інший графік. Тож, знову ж таки, новий трудовий кодекс це значно змінює, дає можливість людям, відповідно, ну, працівникам і роботодавцям сформувати нормальний графік. Я можу далі ще по, по, пояснювати на багатьох прикладах, але, ну, відверто, у мене не була задача вам в цьому відео розповісти про всі нюанси трудового законодавства. У мене була задача вам щиро пояснити, що його треба змінювати. І я переконаний, що на двісті сімдесят сім сторінок точно знайдуться вади. Ну, тим більше знаючи, як іноді уряд готує законопроект. Але точно ці вади бажано було би проговорити, змінити, поспілкуватися, внести правки до другого читання, ніж е, залишити як є і тридцять років ніфіга не робити, як було до цього. Тож, в даному випадку, ще раз, той рідкісний е- і, сподіваюсь, не єдиний е- випадок, коли я абсолютно точно підтримую тут Міністерство економіки в їх бажанні змінити трудове законодавство. Не дарма на цьому виступає Світовий банк, не дарма трудове законодавство – це частина нашої євроінтеграції, не дарма весь бізнес виступає за це, і я переконаний, що коли наступного разу ви будете бачити якогось, ну, трохи зазвичай вони в віці експерта, який буде кричати, що не можна чіпати трудовий кодекс, тому що це захист наших робітників і все таке, ви просто його спитайте, коли він останній раз бачив, щоб цей захист реально працював. Причому не проти робітника, а проти роботодавця. Відверто говорячи, я переконаний, що випадків і от таких він може і назве, але достатньо мало. А ось випадків, коли у нас майже третина суспільства викинута за борт трудових відносин і, відверто говорячи, не може знайти хоча б тимчасову роботу, тому що ми обмежуємо роботодавця дати цю роботу, ось таких випадків багато. Тож я буду точно переконувати вас підтримувати цю ідею. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.